З вершини розгорнутого кута А О Б проведено промінь О С так, що кут Б О С сорок шість градусів. Знайти кут, утворений променем О Б і бісектрисою кута А О С. Отже, нам дано розгорнутий кут А О Б. З вершини О проведений промінь О С таким чином, що у нас утворився кут Б О С сорок шість градусів. Із вершини О проведено бісектрису кута А О С. Позначимо її О Д. Бісектриса – це промінь, що виходить з вершини кута, проходить між його сторонами і ділить його пополам. Тобто, це означає, що кут А О Д дорівнює куту С О Д. Однакові кути ми позначаємо однаковими дугами. Треба знайти градусну міру кута Б О Д. Розв'язання. Спочатку ми знайдемо кут А О С. За властивістю вимірювання кутів він дорівнює сто вісімдесят градусів відняти сорок шість градусів. Отже, кут А О С дорівнює сто вісімдесят градусів відняти сорок шість градусів дорівнює сто тридцять чотири градуси. Тепер знайдемо градусну міру кута А О Д. Оскільки кут А О С сто тридцять шість, сто тридцять чотири градуси, О Д бісектриса ділить його навпіл, отже кут А О Д дорівнює сто тридцять чотири розділити на два. Кут А О Д дорівнює сто тридцять чотири градуси розділити на два дорівнює шістдесят сім градусів. За властивістю вимірювання кутів ми можемо знайти кут Б О Д. Промінь О Д ділить розгорнутий кут на дві частинки. То тоді кут Б О Д дорівнює від розгорнутого кута сто вісімдесят градусів відняти кут А О Д, який дорівнює шістдесят сім градусів. Отже, кут Б О Д дорівнює сто вісімдесят градусів відняти шістдесят сім градусів. Дорівнює сто тринадцять градусів.